Подай же, дівчино, подай же, гарна я.
Народну пісню, яку дуже любив Борис Мозолевський, заспівали на презентації виставки. Присвятили її 90-й річниці з дня народження відомого археолога. Назвали рядком з його поезії «Я скіфський цар, лежу в дніпровських герах». У відеогалереї музею вшанували пам'ять про людину, яка подарувала світові золоту пектораль.
До дня народження великого археолога, чиє ім'я внесено в світову археологію, це Борис Мозолевський. Він відкрив нашій нації, всьому світові те, що скіфи – це були не просто кочовий народ, а скіфи, які мали величезний культурний пласт, тому що та золота пектораль, яка була знайдена в 1971 році, вона показала, що це були неймовірні ювеліри, які намагалися втілювати у своїх прикрасах і показувати повністю абсолютно всі сфери життя, яке було достатньо розголуджено.
Саме Борис Мозолевський, досліджуючи відомий скіфський курган IV століття до нашої ери поблизу міста Покров нашої області, відкрив знамениту пектораль. Це найвідоміший ювелірний пам'ятник античної доби. Унікальний експонат засвідчував високу культуру скіфської цивілізації, а також безперервність історії нашої країни.
Пектораль, вона відома всьому світу, того що буквально наступного року в Метрополітен-музеї вона вже була на виставці, ну, як і інше золото України. Тобто це був перший випадок, що один із самих найпрестижніших музеїв світу сам попросив, щоб цю виставку організували. Уже тоді було визначено, що пектораль виготовлена із золота, яке було добуто в Іспанії. Це науковці встановили по спектральному аналізу.
Олександру Мельнику випало зустрічатися з відомим археологом особисто. Вперше, коли студентом приїхав на практику до Інституту археології.
Коли ми піднялися, а інститут знаходився в Видубицькому монастирі тоді, в той час іще. І там один із самих найдавніших в Радянському Союзі монастирів за часом в 12 сторіччі заснований. І я коли побачив, що в центрі оцієї, площадки перед Георгіївським собором великої стоїть на одному коліні людина і цілує руку якійсь жінці. Я питаю, хто це такий? А там іноземці, ну, вирує життя. А він каже, та це Мозолевський, не звертай уваги, він це і на Хрещатику робить. Тобто поздоровляв жінок з днем народження, ставав на коліно, цілував руку. Це рицарь. Ну, а другий раз, коли вже познайомились, це відбулося, мене і Юрія Лук'янченка направили на польову практику до нього в 1979 році, в жовтні місяці, вже, правда, сезон закінчувався, ну, ми там покрутились, подопомагали, чим могли і так далі. Що я хочу сказати, це людина, це Харизматична людина. Він, коли розповідав, всі буквально тамували подих. Коли він тут приїжджав до нас в 91-му році, він сказав, я тільки недавно це зрозумів глибинний зміст. Тоді ж, пам'ятаєте, страсті, свобода, на кінець-то свобода, на кінець-то то-то-то, ми незалежні, а він і каже, свобода без історії – нова форма рабства. І оце воно актуально.
Борис Мозолевський пішов з життя рано, у 57 років, та його внесок у науку та культуру неоціненний, кажуть криворізькі краєзнавці.
В 16-му році в музеї проводився такий захід, присвячений 80-річчю Бориса Миколайовича, де була пропозиція навіть про перейменування однієї з вулиць нашого міста на честь Бориса Мозолевського. Ця пропозиція була прийнята, дійсно, у нас тепер в місті є вулиця Мозолевського. І на 90-річчя від дня народження нашого, може, читаємо, земляка Бориса Миколайовича, тому що він копав саме в Дніпропетровщині, в Нікопольському районі, відкривається невеличка виставка, де представлені майже 130 експонатів. Це фотографії чорно-білі, якраз там зафіксовані ті моменти, коли Борис Миколайович приїжджав в Кривий Ріг декілька разів, а також 91-й рік, коли співробітники музею їздили Шолохов до нього. Тобто це фотографії ще з живим Борисом Миколайовичем. Є також артефакти з розкопок, які представляють життя і побут скіфів нашого Криворіжжя. Є унікальний, я вважаю, такий, ну, експонат, ну, цей <laughs> за моєю спиною пектораль.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.